Станом на жовтень дві тисячі двадцять другого року в Україні налічувалося майже одинадцять мільйонів пенсіонерів. Середня пенсія на той час становила чотири з половиною тисячі гривень. Та от чи вистачає такої суми на життя, спитали у білоцерківських пенсіонерів.
Пенсія в мене п'ять тисяч. У мене три з чим-то тільки треба заплатити за комунальні послуги.
Просто що за квартиру зараз субсидія йде, то чуть-чуть хватає пенсії, а щоб не субсидія, то абсолютно її не хватало б.
Е, що ж там хватить на життя?
Однак із початку весни в уряді анонсують підвищення пенсій. Як зазначають чиновники, підвищення торкнеться майже всіх та становитиме дев'ятнадцять цілих сім десятих відсотка від суми, яку пенсіонери отримували раніше.
Індексація торкнеться десяти з половиною мільйонів пенсіонерів. Виплати також будуть підвищені для пенсіонерів силових відомств. Більше того, пенсії зростуть і для громадян, яким вони були призначені у дві тисячі двадцятому - дві тисячі двадцять другому роках. В умовах війни ресурси держави обмежені. Головним пріоритетом залишається фінансування нашої оборони, тому ухвалили рішення, що максимальний розмір підвищення складе півтори тисячі гривень, тоді як мінімальне підвищення буде не менше ста гривень, навіть у випадку, якщо за розрахунком сума індексації є меншою. Це справедливий баланс.
Як зазначає Денис Шмигаль, кошти на підвищення в тому числі надають і партнери України. Це кошти в рамках соціальної допомоги від Європейського Союзу та США.
Очікуємо до вересня отримати від американських партнерів ще десять мільярдів доларів для покриття бюджетного дефіциту. Допомога партнерів дає можливість державі в повному обсязі виконувати всі соціальні зобов'язання, зокрема щодо пенсійних виплат.
Хоча індексація пенсій відбувається вже вдруге за час повномасштабної війни, білоцерківські пенсіонери кажуть, ріст пенсій не встигає за ростом цін, тож для більшості літніх людей таке зростання, на жаль, буде не надто відчутним.
В зв'язку з ростом цих цін, які є на сьогоднішній день, то, звичайно, і не вистачає на комуналку і трошки на їжу.
Хай би ця пенсія була, яка є, тільки щоб ціни були нормальні. З першого числа добавлять двадцять відсотків, а ціни на п'ятдесят відсотків.
В уряді ж кажуть, значний вплив на соціальне забезпечення українців має війна, тож сподіваємось, що після перемоги ситуація із цінами та пенсіями і заробітними платами стабілізується. Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал «Крокус».